Ви несете відповідальність за те, що відбувається зараз на вулиці в області, і за те, що є дестабілізація в нашій області, як керівник. І ви сьогодні повинні написати заяву, поставити її до президента і не бути головою адміністрації, тому що це все організували ви. Вас Майдан підтримав, а ви сьогодні його зраджуєте. Тому, будь ласка, вийдіть за людей, до людей, заспокойте міліцію, тому що Майдан бити не повинні. Ви бачили, скільки загинули на Майдані. Якби ви там були кожен раз, ви б цього не робили. Тому, будь ласка, Анатолій Дмитрович, виступіть перед людьми. Якщо боїтеся вийти на вулицю, скажіть зараз в відкритому ефірі.
Так, люди чують. Так.
Дорогі вінничани, шановні депутати Вінницької обласної ради. Дорогі вінничани, шановні депутати Вінницької обласної ради, я як посадовець, як голова Вінницької обласної державної адміністрації звертаюся до вас всіх не піддаватися на ті провокації, які можуть бути спровоковані окремими особистостями, окремими людьми. Сьогодні у вихідний день за розпорядженням голови обласної ради зібрана сесія обласної ради, але вона протирічить окремим законодавчим актам, в тому числі і директиві штабу Генерального, Генерального штабу Збройних сил України. Сергій Михайлович Свитко підписав дану директиву, є його підпис, де забороняється у термін до сьомого грудня будь-які масові акції в зв'язку із надто серйозною ситуацією, яка склалася із Росією. Я хотів би просити вас всіх заспокоїтися, всі заходи для підтримання порядку в Вінницькій області мною, як керівником області, як головою Ради оборони, вживалися тільки для того, щоб забезпечити громадський спокій. Я ще раз хотів сказати, що на протязі останнього часу є проблема із взаєморозумінням голови Вінницької обласної ради і депутатського корпусу. Я на стороні закону з першого дня мого призначення був, є і буду. Я просив би всіх навчитися жити по закону. У нас немає іншої перспективи.
У нас немає іншого шляху до демократичної, сильної держави Україна. Я просив би не піддаватися ще раз на різні спекуляції. І тому в законний спосіб, в законний спосіб сьогодні депутати обласної ради розглядають питання порядку денного чергової сесії, позачергової сесії обласної ради. Вони виконують свої обов'язки, вони представляють інтереси всіх жителів Вінницької області. Як ніколи сьогодні ми повинні бути єдині. Як ніколи ми повинні одні одних сьогодні підтримувати. Як ніколи ми сьогодні повинні підтримувати Збройні Сили України, працівників Ем Ве Де, працівників прикордонної служби, Служби безпеки України, які з честю виконують свої обов'язки по захисту нашої держави. Я просив би ще раз сесію обласної ради, депутатів попрацювати, вирішити ті питання, які є в порядку денного, і перейти до слідуючого етапу нашої спокійної, стабільної роботи. Все, що стосується, все, що стосується громадського спокою, ми змушені його забезпечити всі разом, всі абсолютно. У нас має бути солідарна відповідальність кожного жителя Вінницької області і до мене, як найвищого посадовця такого рангу. Дякую. Я сподіваюся на взаєморозуміння і за спокій громадський, який ми всі разом забезпечимо.
Дякую.
Людмила Щербаківська, фракція «Батьківщина». Анатолій Дмитрович, дайте, будь ласка, зараз вказівку міліції, яка знаходиться внизу, б'є людей, пускає сльозоточиві гази, тому що зараз є повідомлення від громадян, які там знаходяться. Якщо ви відповідаєте за стабільність і спокій Вінницької області, дайте вказівку, щоб міліція «Беркут» не били людей, які знаходяться біля приміщення обласної ради.
Шановні колеги, дорогі друзі, дорогі вінничани, ще раз підкреслюю, правоохоронці на даному етапі виконують свої обов'язки. У мене є інформація, шановні колеги, я просив би заспокоїтися, я просив би не маніпулювати, я просив би підтримати правоохоронців, які виконують свої обов'язки по підтриманню громадського спокою і правопорядку.
Ви скажіть єдине слово, не бийте людей, які знаходяться під стінами обласної ради.
І я просив би, і я просив би, я просив би всіх приступити до спокійної роботи сесії обласної ради.
А не
Я дуже прошу всіх зняти накал страстів і приступити до повсякденної роботи. Дякую всім за розуміння.
дайте вказівку міліції не бити людей, не пускати сльозоточивий газ. Ви керівник відповідальний за область, Анатолій Дмитрович.
А ні, виходьте туди і разом з людьми вставайте під палку.
Я ще раз, я ще раз повторюю, керівництво управління внутрішніх справ діє в рамках закону. Вона від мене не отримувала ніякої вказівки, крім як забезпечити громадський спокій, правопорядок і надати можливість найвищому представницькому органу Вінницької області працювати в нормальному робочому режимі у вихідний день. Дякую.
Будь ласка, до мікрофону.
Шановні колеги, дозвольте, Олексій Гаврилов, група «Європейський розвиток». Щодо того, що відбувається. Перед початком сесії в центрі міста було знищено практично офіс Міжнародного товариства Україна, Польща, Німеччина. Я розумію, що деякому не подобається позиція депутатів, які входять в групу е, «Європейський розвиток», тому що ми не стаємо на одну чи другу сторону, а відстоюємо виключно свою позицію, працюємо на благо громади Вінниччини, яка нас обирала. Тому, користуючись тим, що тут є керівництво адміністрації обласної, є керівництво міліції, тому що ми бачили, скільки міліціонерів в центрі, це не, і це не завадило знищити наш офіс. Тому я хотів би, щоб було взято на особистий контроль розслідування цих справ. Ми розуміємо, що це провокація, провокація проти тих депутатів, які є, е, входять до складу керівництва цієї міжнародної громадської організації. Тому це теж характеризує те, що зараз відбувається у нас в Вінниці.
Я вдобавок хотів би попросити керівника управління внутрішніх справ Моренця Ігоря Володимировича забезпечити розслідування всіх антизаконних дій, починаючи від громадянина і закінчуючи найвищою посадовою особою в Вінницькій області, включаючи Олійника Анатолія Дмитровича. Дякую.
Шановні депутати, дозвольте, я вас проінформую. Порядок денний, є пропозиція голосувати.